У галереї мистецтв новий виставковий проєкт «Становлення ідентичності». Презентували новинку п'ятнадцятого листопада.
Громадська організація «Новий Акрополь» в Кам'янці-Подільському спільно в партнерстві з Кам'янець-Подільським історичним музеєм-заповідником презентує проєкт «Становлення ідентичності». Цей проєкт як наслідок переосмислення, з одної сторони, історії української філософії, з другої сторони, це переосмислення сьогоднішніх складних і досить драматичних подій в країні. А на нашу думку, що якраз питання ідентичності стоїть досить важливою причиною початку цієї війни. Проєкт представляє собою низку заходів, які присвячені становленню ідентичності, і передбачає, перше, це виставка з двадцяти чотирьох плакатів, де розповідається про становлення української філософської думки, починаючи з доби Київської Русі і закінчуючи сучасність. Також в рамках проєкту відбудеться лекція, яка присвячена трьохсотріччю Григорія Сковороди, «Григорій Сковорода. Шлях до щастя», яка відбудеться дев'ятнадцятого листопада о чотирнадцятій годині, знову ж тут, в приміщенні музею на П'ятницькій одинадцять. А наступний захід – це круглий стіл, який присвячений становленню ідентичності знову ж, але ми хочемо в цьому контексті розглянути ідентичність від академічних філософів, які викладають філософію, які досліджують це питання, і хочеться дізнатися про їхню думку. А наступний захід – це літературно-художня майстерня, де під загальною назвою «Хто я, куди я йду» нам цікаво, як сучасні митці, сучасні поети переживають цей процес, що вони хочуть сказати світу, що вони хочуть сказати своїм співгромадянам. Останній з заходів – це що вівторка будуть проводитися кураторські екскурсії по самій виставці, де ми будемо знайомитися більш детально з історією філософської думки, з постатями, які вплинули на формування, на розвиток філософії в Україні, і також з різними процесами, етапами розвитку. Ідентичність – це певна світоглядна позиція кожної людини, яка дає змогу відповісти на питання «Хто я?», куди я йду, звідки я прийшов. І в цьому контексті ідентичність, вона з одної сторони статична категорія, з другої сторони вона досить динамічна. І одна з складових цього усвідомлення, цієї позиції якраз полягає в тому, щоб звернутися до минулого і зрозуміти, звідки ми йдемо, звідки ми приходимо. А філософська позиція, тому що нам потрібно це все переосмислити. Нам потрібно вибудовувати ясне Чітке розуміння, хто я, де я знаходжуся, які атрибути, які характеристики цього я. Ось, і водночас ідентичність дає змогу будувати власну відповідальність перед тими просторами, які дали нам можливість сформуватися як людям. А в рамках виставки хотів би відзначити і звернути увагу на ідеалістичну спрямованість української філософії. З одної сторони, це витоки, тому що коли формувалася Київська Русь, тоді було досить багато елементів, які пов'язані з релігією. Ось, а з другої сторони був конфлікт, тому що були племена, які мали своє релігійне бачення. З другої сторони, ми стикаємося з легендами від е, варягів, і з третьої сторони ми з вами можемо е, наблюдати такий процес, коли в простір східного слов'янства заходить е, християнство. І для того, щоб поєднати, для того, щоб не було міжрелігійних конфліктів, от, потрібно було переосмислювати всі ці концепти, формувати і будувати з них цілісне бачення. І через те, що все було пов'язано з е, традиціями, е, тому якраз можна говорити і про ідеалістичне спрямування. Другий момент, який би хотів відзначити, це кордоцентризм. Кордоцентризм – це орієнтація на серце. Тому що дуже часто філософія сприймається як діяльність просто розуму. Але якщо ми підійдемо до філософії як любов до мудрості, то ми будемо говорити про те, що з одної сторони філософія завжди практична, ось, а з другої сторони ми будемо говорити про те, що тільки розумом приходити до певних істин це неможливо, потрібно включати серце. І в багатьох дослідників, багатьох визначних постатей присутня ця ідея на кордоцентризм, на філософію серця як центр сходження до Бога, до Божественного. Наступний елемент, який хотів би відзначити, це <clears throat> саме, саму ідею любомудрія, яка вже почала сформуватися якраз безпосередньо за, в період Київської Русі. Тому що, <clears throat> ну, як вже багато знаєте, що філософія перекладається з давньогрецької як любов до мудрості. Ось, і в нас в українській традиції якраз є це поняття любомудрія, <clears throat> де передбачається з одної сторони любов до сходження, любов до пізнання, з другої сторони безпосереднє використання тих ідей, тих чеснот, які, до яких ми досягаємо, використати в звичайному житті, в своєму повсякденному житті. І наостанок я хотів би відзначити постать Вілена Горського, людину з непростою долею, з одної сторони, яка займалася філософією в період Радянського Союзу, і я думаю, ви знаєте, що це досить непросто, це досить було складно займатися, досліджувати філософію. Ось, і е, відзначити, е, що зробив е, Вілен Горський, власне, для, е, для України. Тобто його, він не тільки зміг досліджувати історію української філософії, він е, написав і видав підручник історії української філософії, і він був один з засновників відродженої Києво-Могилянської академії, і де він там створив філософську кафедру, і водночас він викладав на цій кафедрі.